Десятки тисяч людей зібралися послухати проповідь Папи Римського просто неба на полі біля аеропорту Фрайбурґа. У неділю Венедикт XVI закінчив свій чотириденний офіційний візит до рідної Німеччини, перший з часу його обрання на Святий престол. Папа Римський не випадково обрав Фрайбург кінцевою точкою маршруту. Саме тут мешкає найчисельніша католицька громада Німеччини. Перед від'їздом понтифік закликав католиків до єдності. Через скандали лави католицької церкви впродовж останнього року залишили майже 150 тисяч німців. Лейтмотивом візиту Венедикта XVI став діалог поміж різних релігій. Понтифік зустрівся з представниками мусульманської громади та православної церкви. Символічним став його візит до Ерфурта на сході країни, що вважається твердиною протестантської віри в Німеччині. Візит Папи Римського супроводжували безпрецедентні заходи безпеки. Обійшлося без інцидентів. Лише в Ерфурті затримали чоловіка, який під час меси почав стріляти з пневматичної зброї.